Спортивна зала гімназії на дві години перетворилася у творчу арену. На ринзі різноманіття образів. Учасники готуються, чекають початку, розповідають про свої номери.
Вот мы вот будем невест, там еще другие девочки тоже. Вот.
На выступление нас собирается очень много, и веселенький такой танец получается.
Я сочиняю гуморески, рассказываю их. Всем всегда очень смешно и весело. Выступаю не первый раз уже. В будущем хочу стать артистом, сниматься в кино.
Ну, играю Валерия Леонтьева. <laughs> Первый раз. Очень самому интересно, увлекающе. Еще хочу попробовать не один раз. Думаю, еще раз, много раз удастся попробовать в других образах себя.
Діти готувалися до виступу у чотирьох номінаціях – це танці, хор, соло та оригінальний жанр. Цього року задіяли гімназисти і дорослих.
В этом году э, родители тоже выступают вместе с детьми, дабы поддержать их, дабы вместе, в общем-то, сплотиться и показать таланты, уже семейные таланты.
Відбірковий тур визначив найкращих, які і представили свої номери у четвер. Це був фінал «Гімназія має талант». Талановитість визначало поважне журі у складі п'яти чоловік. Цього року у шоу брали участь сто п'ятдесят гімназистів. В двадцяти п'яти номерах гості та журі побачили перевтілення в артистів російської естради, запальні танці, українські гуморески, гімнастичні номери. Дійство тривало понад дві години, і наприкінці в кожній номінації було визначено найкращих. Діти отримали подарунки, почесні грамоти переможця і солодкі призи від організаторів дійства.